Хитнули емоціями на славу з вівторка на середу. У нас із молоддю все гаразд. Сітіус, Альтіус, Фортіус. Доброго дня, друзі! Всі часто мене запитували, друзі, що ми будемо робити після євро? Коли євро закінчиться, про що будемо говорити? Будемо говорити про футбол, мабуть. Все добре, футбол продовжується, життя триває. Дякуємо Збройним силам і аналізуємо для вас матчі, які визвали найбільший резонанс на минулому тижні. На фоні трьох ігор, які для нас е, здались важливими і навіть, можна сказати, монументальними. По-перше, це поєдинок київського «Динамо» в Лізі Чемпіонів. Другий матч – це олімпійська наша збірна, дебютний поєдинок в історії України на олімпіадах з футболу, в футбольних саме турнірах. Ну і третій поєдинок – півфінал юніорського євро, який відбувся вчора. Для мене вчора, коли ви дивитесь це відео, можливо, вже емоції втрусилися більш-менш, але враження, емоції залишились діаметрально протилежними. Якщо вівторок нас підніс на небеса, середа різко опустила вниз, то четвер знову якби залишив надію, що у українського футболу є майбутнє і воно доволі таки райдужне. Поговоримо про все по порядку. Отже, київське «Динамо», двадцять три удари, десять голів, три влучання в площину у другому таймі, всі виявились точними, результативними. Чудова команда, чудова гра, дуже емоційно заряджена була команда. Своєчасні заміни від Олександра Шовковського, дві з них в перерві. Я, до речі, взнав для себе особисто, так як я не є Михайлом Смоловим, а я Артур Кисляченко, то я взнав е, нове ім'я в українському футболі, саме ім'я, воно Навін. Погугліть, хто це такий, і, можливо, ви не дивились гру, вам буде цікаво обов'язково. Ну, насправді, цей гравець вийшов на правий фланг оборони, вийшов доволі непогано, ввімкнувся в гру, загострював, і це було е, доречно. Адже перший тайм нуль один «Динамо» програвало, здавалося, що ось вже паніка близько, зараз команда розсипеться, але тим не менш вона володіла ініціативою, створювала моменти і продовжувала це перманентно робити в другому таймі також. Що сподобалось? Я одразу ж там подивився на флеш-скор, тому що ще в нас тренування тривало. І мені сподобалось виключно українська заявка команди «Динамо». Це пригадало ті часи, коли я лише починав захоплюватись футболом, там кінець дев'яностих, але тоді за нас грали грузин, білоруси. І все рівно, а тут чисто всі українці, одинадцять українців в старті, чудовий, можливо, не так чудовий через війну результат, так, але це говорить про те, що все рівно в Україні є футболісти, вони грають за київське «Динамо», вони грають в Лізі Чемпіонів і вони мають більш ніж хороші шанси, я вважаю, на вихід в групу. Там говорив хтось, що ну Рейнджерс, то буде другий рівень, там буде друга зовсім гра, не те, що цей там ці серби безалаберні, Партизан.
Але скажу я вам так, що Рейнджерс також не, не топова, скажімо так, команда, і з нею можна грати, особливо якщо у вас молода команда, така як зараз київське «Динамо». Дуже хорошу роботу, видно, проробили на зборах тренувальних, адже в хорошому тонусі команда підійшла до старту сезону і розірвала на шмаття сербський «Партизан» з рахунком шість два. Матч відповідь, ну, об'єктивно, шансів небагато на те, щоб відігратись в сербів. Я, звісно ж, не очікую настільки ж результативного поєдинку там. Буде, мабуть, нічия один один, а може «Динамо» знову переможе, це вже не так важливо. Ні, важливо, важливо, тому що коефіцієнти нам все рівно потрібні в таблицю, нам потрібно повертати втрачені позиції за рахунок провального минулого сезону. І що ще хотів сказати, <laughs> флешбеки такі історичні. дев'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року відбувся попередній поєдинок, в якому київське «Динамо» настільки ж було шикарне з точки зору атаки. Пригадуєте, мабуть, матч із Евертоном домашній, п'ять два, в Лізі Європи, здається, справа була. І тоді кияни пройшли далі за рахунок цієї домашньої перемоги. Зараз також перший матч, знову розрив і серйозний гандикап, і, мабуть, він дозволить «Динамо» пройти далі, а там уже побачимо. Ще залишиться два раунди до групи. Довгоочікуваний старт збірної України на Олімпіаді закінчився фіаско. Програли ми Іраку, програли без шансів, <laughs> я б сказав. Нібито вистачало команді там, я не знаю, бажання, ентузіазму, навіть там якоїсь спортивної злості. Проте це все десь різко поділося в другому таймі після того, як вдалося відкрити рахунок. Склалось таке враження, що команда хотіла на е, в холостих обертах пройти цю гру, здобути три очки і собі спокійно далі готуватись до Марокко, Аргентини, там, до Ашрафа Хакімі, до Хуліана Альвареса, там, ну, зірок, які приїхали все-таки в складі своїх збірних на, цей, на цю Олімпіаду. А ось щодо формування складу збірної України, то всі ви знаєте про проблеми, мабуть, які, з якими зіткнувся Руслан Ротань. Це те, що не відпустили клуби банально своїх зірок. Тому ми не змогли там запросити Судакова, Мудрика, всіх цих людей, які фактично цю путівку здобували в рамках минулорічного чемпіонату Європи по своєму віку. Що сказати по грі? Валентин Рубчинський став автором історичного голу, перший гол на Олімпіаді для збірної України, але він же, власне, і став співавтором вирішального голу, який призвів до поразки. Помилка людини в центрі поля, в передачі, далі йде зворотня атака. Легко, знову ж таки, Рубчинського обігрують на замасі і пробивається без шансів для голкіпера. два один, Ірак попереду. Після цього ще був шанс у іракців влучання в стійку, тож можна говорити, що міг рахунок навіть бути більш плачевний. Що стосується гри, ніби гравці непогані. Той самий Таловєров, який потім розповідав, що там пенальті не було, я його там ледь торкнувся. Ну, але все рівно поштовх був, арбітр поставив пенальті, він все бачив, звідки б він не був той арбітр, чи з Гватемали, чи з Судану, чи з якихось ще нефутбольних типу країн. Але такі пенальті ставлять, і їх ставлять навіть імениті арбітри, нічого там дивного немає, що цей пенальті було поставлено. Індивідуально всі сильні, хороші футболісти, Перспективні футболісти, молоді. Тут немає там пристаркуватих зірок, як, наприклад, там говорили, що позвуть там чи Ярмоленка, чи Степаненка. Нікого немає, всі молоді. Проте цілісної картини не було. Командного малюнку також не було. Воно і, знову ж таки, не дивуємося. Часу на підготовку було небагато, саме щоб згуртуватися як колектив. Чи є шанси на вихід з групи? На Олімпіаді лише дві команди виходять, нагадую, хто, можливо, не, не цікавився форматом. Треті місця тут нікуди не виходять, навіть теоретично. Далі грати з марокканцями, які виграли перший матч у Аргентини. Виграли там через кілька годин, коли вже там система ВАР відмінила таке взяття воріт у виконанні аргентинців друге. Марокканці сильні, марокканці потужні, вони гарно комбінують, на швидкості це роблять, з ними буде важко. Ну а потім в третьому турі розлючена Аргентина, яка навряд чи до тих пір ще собі щось гарантує в плані виходу в плей-офф. Тому, ну, шансів відверто небагато. Якщо команда Ротаня там здобуде хоч одну перемогу і з цим багажем поїде додому, я гадаю, що можна буде ставити їй тверду трієчку, дякувати за виступ і відпускати вже там у відпустку чи одразу ж в У П Л. От сьогодні Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять дебютував в плей-офф. До речі, дивіться наш наступний випуск, там розповімо і про цей плей-офф за потрапляння в У П Л. Другий шанс, так би мовити. І Обіная не зміг зіграти. А, Обіная не в олімпійській збірні, він за Ю дев'ятнадцять грає. Ну, про це ми теж поговоримо пізніше. Ну, щодо Олімпіади, скажімо так, виступили, та й добре. Якось такий післясмак у мене залишається. Програли Іраку, е, Іраку, який в першому таймі створив дві сотих ікс джі, просто захищалась команда весь час і відбивалась, а потім ось знайшла два голи і перемогла. Так буває, це футбол. Ну і переходимо до юніорської збірної. Підопічні Дмитра Михайленка гідно виступили на турнірі на чемпіонаті Європи, дістали з півфіналу, зіграли з французами на максимумі своїх можливостей. В принципі, поразка нуль один – це результат такий, за який не соромно. Як і загалом за цю команду не соромно. Там е, є хлопці, які вимушені були переїхати з України з початком російської окупації наших тимчасово окупованих територій, з повномасштабним вторгненням, власне. Є хлопці, яких спочатку не помічали, ви пам'ятаєте цю історію з Данилом Кривсуном, мабуть. А мабуть, не пам'ятаєте. Зараз хлопець один з лідерів цієї юніорської збірної. Вчора він був, це продемонстрував. В середині поля взагалі один, один з найсильніших був. Ну і загалом сподобалось, як оборонялась команда проти французів. Сподобалось, як вона створювала моменти, мала влучання в поперечину, могла забити і не один раз, ще в першому таймі. Звісно ж, після того, як французи відкрили рахунок, там уже шансів було об'єктивно небагато на те, аби відігратись. Тим не менш, до останніх секунд у нас залишались шанси на вихід в фінал. І головну задачу, насправді, юніорська збірна виконала, як уже сьогодні відзвітував Андрій Шевченко перед Володимиром Зеленським, що команда кваліфікувалась до чемпіонату світу в своїй віковій категорії, і це є добре. Сам син Андрія Шевченка Крістіан також зіграв у цьому матчі, хоча він на два роки, якщо я не помиляюсь, молодший, чим більшість його колег по цій збірній Ю дев'ятнадцять. Тож є майбутнє.
Крістіан, до речі, виступає за Уотфорд, це англійська прем'єр-ліга. Звісно ж, молодіжна поки що команда, але перспективи непогані. Данило Кревсун, як ми вже згадували, у Борусії. Віктор Цуканов є такою майбутньою зірочкою, мабуть, донецького «Шахтаря». І вже об'єктивно проспект цього клубу після Данила, ну, після Судакова, звісно ж. І ось наступним, кого будуть вести на продаж, це, звісно ж, буде Віктор Цуканов, якщо він, дасть Бог, обійдеться без травм. Поки що, ну, дуже стійке таке враження, хороше залишається юніорська збірна, у неї є майбутнє. І при цьому тренерському складу, безсумнівно. У групі, нагадаю, дві нульових нічиї, з чого ми розпочинали: з Північною Ірландією, з Норвегією. Потім вольова перемога і результативна над Італією, над достроковим переможцем нашої групи. Італія після того вилетіла від Іспанії в півфіналі, а Україна, відповідно, вилітає від Франції. Про, про що це говорить? Говориться про те, що наша група, група була слабша, ніж інша, але Україна з неї вийшла і потрапила на чемпіонат світу. За це їй дякуємо. Хороший турнір, хороші хлопці, хороша збірна. В Україні є майбутнє у футболі.